Доброго ранку, дітки! Рада вас усіх вітати. Дітки, а з чого починається новий день? Як ви гадаєте? І сонечка у вікні, умивання, гарного сніданку. А якими словами ви визначаєте прихід нового дня? Так, ми кажемо добрий ранок, доброго здоров'я, вітаю вас, привіт, здрастуйте. А ви знали, що всі ці слова чарівні? Хочете дізнатися чому? Тоді послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Скажи людині здрастуйте». Лісовою стежкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як далеко десь стукає дятел. Аж тут син побачив, назустріч їм іде бабуся із ціпком. «Тато, куди вона йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати когось», – каже батько і усміхається. Ось ми зустрінемося з нею та скажемо їй одне однісіньке слово «Здрастуйте». Навіщо їй казати це слово, дивується син. Вона ж зовсім незнайома. А от зустрінемося, скажеш їй це слово, тоді побачиш навіщо. Побачиш, що станеться. Ось і бабуся. «Здрастуйте», каже син. «Здравствуйте», каже батько. «Здрастуйте», каже бабуся, і усміхається. І хлопчик тоді здивувався. Усе довкола змінилося. Сонце засяяло яскравіше, верховіттям дерев побіг легкий вітерець, і листя заграло, затремтіло. В кущах заспівали пташки, раніше їх не чути було. На душі у хлопчика легко-легко стало. Чому це воно так, питає син. Бо ми сказали людині «Здрастуйте». Дітки, вам сподобалось оповідання? Давайте пригадаємо, як воно називається. Оповідання називається «Скажи людині здрастуйте». Хто його написав? Його написав Василь Сухомлинський. Що сказав тато своєму сину? Що треба привітатися. Чи послухався його синочок? Так, послухався. Він сказав бабусі «Здрастуйте».
Як змінилося все навколо подорожніх? Сонечко засяяло яскравіше, заспівали пташки. А як можна назвати людей, які при зустрічі вітаються? Це люди ввічливі, чемні та виховані. Дітки, скажіть мені, будь ласка, які слова ви вважаєте ввічливими? Це гарні слова вітання, прощання, подяки, прохання. А давайте з вами придумаємо приказку за змістом цього оповідання. Я почну, а ви закінчите. Той, хто вітається, чемним називається. Чемним будь, привітатись не забудь. Давайте повторимо приказки. Той, хто вітається, чемним називається. Чемним будь, привітатись не забудь. Молодці, дітки! Як ви гадаєте, що допомагає у житті? Вихованість чи невихованість? А ви вічливі дітки чи ні? Я впевнена, що вічливі та чемні дітки. А ви вже віталися сьогодні зі своїми рідними? Які слова ви їм казали? А якщо раптом ви забули привітатися, негайно біжіть та обійміть своїх рідних. Привітайтеся та побажайте гарного дня. І ви побачите, як зміниться обличчя ваших рідних. А наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей, дітки! До побачення!